Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. триста п'ятдесят ударів по десяти населених пунктах. Саме стільки атак ворог завдав протягом минулої доби по території нашого регіону. Окупанти обстрілювали з авіації та ер ес зе ве, атакували безпілотниками, триста вісім разів вдарили з артилерії. Найбільше артударів завдали по Гуляйполю, Роботиному, Малинівці та Малій Токмарці. Як наслідок, зруйновані житлові будинки та інфраструктурні об'єкти. В результаті ворожих обстрілів виникла пожежа в Гуляйполі. Зайнявся дах господарчої споруди, загальна площа займання п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники приборкали вогонь. Окрім цього, окупанти не припиняють атакувати позиції наших захисників.
На Оріхівському напрямку ворог шість разів атакував позиції українських військ в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області.
Натомість наші воїни дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна побачити черговий бій проти безпілотників противника. Воїни тараном знищують ворожий літальний апарат. На іншому відео артилерія шостого загону Центру спеціального призначення «Омега» на запорізькому напрямку знищує ворожу піхоту та техніку. Тим часом в нашій області цілодобово продовжуються роботи по зведенню захисних споруд. Для цього виготовляють загороджувальні піраміди, які ще називають зубами дракона. Для їхнього виготовлення застосовується спеціальна технологія, яка надає конструкціям максимальної міцності протягом мінімального часу застигання.
Наші запорізькі зуби здатні витримати як критичні температури, так і будь-яку агресію зовні. Високоякісний бетон призначений для різних видів ґрунтів. Цілодобово зводимо Запорізьку фортецю. Всі роботи під контролем Міноборони та військових.